Літо добігає кінця, час ще насолоджуватися смачними літніми пирогами. Сьогодні я приготувала для вас простий рецепт смачного пирога з інжиром та франжипаном. Для приготування тіста нам знадобиться 100 г м'якого вершкового масла, 50 г цукрової пудри, 120 г мигдалевого борошна, одне яйце, 200 г борошна загального призначення та сіль. Поєднуємо вершкове масло та цукрову пудру. Збиваємо вінчиком до посвітлішення та збільшення в об'ємі. Додаємо сюди одне яйце кімнатної температури. Та ще раз все перемішуємо. Додаємо сюди мигдалеве борошно, я його просію, тому що воно у мене грудочками. Все перемішуємо. Сюди ж додаємо звичайне борошно та замішуємо тісто. Ось таке тісто у нас повинно вийти. Загортаємо його в харчову плівку та відправляємо в холодильник приблизно на півгодини. Розкочуємо тісто по розміру своєї форми та перекладаємо в форму. Для приготування мигдалевої начинки франжипану нам знадобиться 100 г м'якого вершкового масла, 2 яйця, 100 г мигдалевого борошна, 50 г цукру, 60 г меду та 10 г кукурудзяного крохмалю. Та сіль, звісно, куди ж без неї. Збиваємо масло з цукром та медом. Сюди ж додаємо яйця по одному. Додаємо сюди кукурудзяний крохмаль та на низькій швидкості все перемішуємо. В кінці додаємо мигдалеве борошно. Викладаємо поверх основи начинку. Зверху кладемо інжир. Випікаємо при температурі 165 градусів приблизно 40 хвилин.